Всім привіт! Така у нас на вечір ще сонячна погода, але завтра на ранок передають, що має бути один сайт що з мінус 8, один мінус 6, ну одним словом буде досить такий сильний заморозок. Так і бо все то одне запишу, то друге <laughs> забуду сказати. Умови розіграшу, так як я й казав, буде ще один розіграш на 1000 підписників. Зараз розкажу, покажу, які будуть призи і що потрібно зробити. Так, я думаю, на цей раз, так як теж буде багато людей, зроблю 10 переможців, 10 так якби призових місць. Перших два місця, так як і було, це буде перепелине інкубаційне яйце 60 штук. Потім третє і четверте це буде інкубаційне яйце від моїх курей звичайних по 30 штук, двоє людей. І з 5 по 10 це будуть ось такі гладіолуси. Тут будуть різні кольори по 10 штучок. Так якби 6, 60, ну, кожному по 10, 6 місць по 10 цибулин. То вони будуть приблизно десь, ну, як який колір, десь приблизно. Зараз не хочу сфокусувати. Ось такого розміру. Кольори є різні будуть. Як так, що зараз на каналі, я не пам'ятаю, здається, 680 чи 108, чи скільки підписників. Якщо десь до квітня місяця набереться, то гладіолуси відправлю ще, ну, то ще будуть. Якщо пізніше, то напевно вже або осінню буде, або як. Але чим швидше набереться, тим краще. Тому якщо там маєте якихось друзів, знайомих, хто цікавиться такою тематикою господарства, полями, надсилайте, запрошуйте, щоб чим пошвидше, я б теж чим пошвидше хотів, щоб ще встигнути, щоб ще мати всю не висадити, бо вона довго і не полежить, щоб відправити посилочки. Ще, здається, двоє людей мені з попереднього розіграшу не відписались, хто переможці, так що подивіться, може саме ви і перемогли. Зараз ще піду, у нас буде бути мороз, покажу, що буду робити з парниками, де розсада. Так, тут у нас морква рання, моркву накривати не буду, бо морква мерзне. Так, тут у нас піде, так, тут капуста, тут як буде це робити? Зараз тут є ось ця клейонка, є одна. Отут така нею ще накидається наверх. Ну, так ті ночі ми робили, коли там було плюс-мінус тепло. А сьогодні теж, напевно, знімлю вам ближче вечора, коли то буде робитися. Буде давати ще шмата одна, та якби, щоб, і тоді наверх ще одна клейонка, щоб ніби було повітря утворюється і мороз через повітря так не пройде. Буде такі, так воно тут є, ось по одній ще запасній. Тут вона Прикинена землею, а тут вони притискаються просто на ніч колодами, щоб вітер не знімав, а на день знімається і там теж притискається. Також тут, я не знаю, може, ні, файно видно, може передасть. Починає сходити цибулька і часничок. Тут трошки є, то та, що зимова, весняної ще не садили. Тут ходили індики. Я, якщо чесно, думав, що... Але бачу, ось рядочками більш-менш навіть більш-менш рядочками сходить. Я думав, що вже не буде, бо ходила, була в мене одна індичка. Цілу зиму осінь за нею ходив, бо вона мусив її пільнувати, бо тільки-тільки і все, вона зразу сюди вибирати цибулю. Я їм давав цибулю, навчились вони їсти. Ось така буде кількість зараз. О, звідси й туди. І по ширину парника це в нас буде цибуля. А тут в нас іде ще пару рядочків, ну, чесничок гарніший, більший. Вже зійшов теж. Чесник посадили. Коли як садимо, коли встигаємо, коли садимо на осінь. Садимо, бувало такі роки, що не встигали. Садили і весною теж виростав чуть-чуть. Чуть-чуть, може, менший, але виростав. Ось така ось виходить кількість цибуля разом з часничком. Ну і ще, крім тої цибулі, буде садилася так якби весняна. Тому так саджу, бо потім маю чим зимою, так як я показував, є відео на каналі, що робити, щоб несли кури, індики. Потім маю що чим їм давати зимою, щоб вони неслись. Так, ага, і умови розіграшу. Треба підписатись на... Бо я забув сказати, сказав умови. Треба бути підписатись або бути підписаним на канал. І під цим відео, іменно от під цим, написати будь-який коментар. Коментар не має значення який. І ви пишете коментар, я даю вам номерочок під вашим коментарем. І ми, коли набереться 1000 підписників, так само, так як в попередні рази, рандомайзер запускаю і починаємо. І таким способом 10 людей буде вибиратися. Так, за призи сказав, за умови сказав. Що ще, що ще, що ще? Ага, тут показав, ну і ще вечором, як будемо накривати, покажу вам, як будемо спасати від морозів розсаду. Так, отак. Зараз брезентом трохи такий є, старий накриємо. Один парник, а зверху село клейоночка. Так, напевно, вийде нам його класти вдвоє. Так, чи по довжині ліпше?
Ні, ні, так.
Так, бо він дав, так вийде вдва. Так.
О. Так майже вийшло на цілий. Тут парник зараз тут поправимо, щоб добре пристало сюди під низ. Тепер перекладемо клейонку. Так само зараз зробимо тут і там, тільки там трошки іншими шматами. Зараз будемо робити там, то вам покажу. Так, сюди теж даємо ще один брезент. Ось тут у нас є капуста і перець, а в тому кінці у нас буде тільки капуста, то там дамо тільки шмати. Але тут не хватить, зараз ще будемо давати трохи перець. Трохи там перець, трохи шмат. Може, ліпше брезент туди, а тут шмати.
Ага.
Де перець. А зараз тут докладемо шмати. О. Так, воно тут запихається під низ, щоб ніде не проходило. Так, тут зараз де не хватило, кладуться шмати. І так само наступний перець буде робити. Так виходить, що ніби клейонка, потім за рахунок того, що є шмати, воно і тепліше, і утворюється повітря, і воно виходить та як камера, що мороз не проходить. Вночі і так темно, світла не треба. О. Так. Тепер накриваємо клейонкою. Притискаємо патиками. І ось таким воно. Тут була стара клейонка, то тут є ще, бо вона була порвана. Так воно виглядає. Брезент, клейонка під низом, ще одна клейонка, і так, як я казав, та сторона, щоб трималась, вона є прикинута землею. Зранку то просто відкочується, закидається сюди і виходить ось так. Так само тут утепляється на мороз. Коли кажу, такий це в 0, плюс 1, мінус 1, то просто другою клейонкою. А так зараз батареї сильніші, тут дається ще ось так брезенти. Так само зробимо зараз тут. І на тому буде все. Так, за розіграш сказав, умови сказав, трошки пізніше, але є. Тому підписуйтесь, поширюйте, запрошуйте друзів, щоб чим пошвидше розіграш відбувся. Всім гарного дня, мирного неба і всього вам найкращого.